Боротьбою сумо Дар'я Константинова займається понад 5 років. За цей час криворізька спортсменка впевнено заявила про себе на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Цьогоріч вона вже вдруге увійшла до десятки кращих спортсменів Кривого Рогу.
Виконала норматив майстра спорту міжнародного класу в тому році. В цьому році була на чемпіонаті Європи серед вікова категорія 21, 23 і серед дорослих. Зайняла перше місце Ю-21, третє місце Ю-23 і серед дорослих також стала третьою. В цьому році стала в десятці кращих спортсменів. Я вважаю, що це дуже хороший результат, тому що роботи пророблено дуже багато, багато сил вкладено. Це багато, звичайно, ми їздили, виборювали ці нагороди. І це дуже така серйозна, я вважаю, ступінь для мене.
Дар'я зізнається, сумо – надзвичайно динамічний вид спорту, де на ухвалення рішень є лічені секунди. Саме це робить кожну перемогу результатом максимальної концентрації та багатомісячної підготовки. Попри те, що до складу національної збірної на наступний рік спортсменка не потрапила, вона разом із тренером налаштована посилено працювати, аби вже за рік представляти Україну та Кривий Ріг на світовому рівні.
25-й рік був для нашої школи, для ДЮСШ номер 2 вдалий з різних видів боротьби, а особливо з боротьби сумо. В цьому році наша вихованка Константинова Дар'я завоювала золоті та бронзові медалі на чемпіонаті Європи, а також стала обладателем Кубка Європи. В цьому році перешкода в неї була, вийшла з декрету у нас титулована спортсменка, сама з Запорізької області, Колісник Каріна, багаторазова чемпіонка світу з боротьби сумо. І Дар'я їй програла, і Колісник Каріна стала чемпіонкою Європи, а також чемпіонкою світу. І так як на Європі можна боротися двом представителям країни, а на чемпіонаті світу тільки один може боротися спортсмен збірної України, поїхала Колісник Каріна і стала чемпіонкою світу вагової категорії, там, де виступає наша Даша.
Попереду у Дар'ї нові старти та амбітна мета – чемпіонат світу і золота медаль. Надія Шевченко, Олена Павловець, Володимир Вчорашній. Цей день.